Вітаю, малята! Любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас на логопедичне заняття. Для того, щоб ви дізнались, хто до нас сьогодні завітає на заняття, вам потрібно відгадати загадку. Готові? Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує і ножем працює вправно? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер, діти? Так, кухар. Малята, а що робить кухар? Як ви думаєте? Сьогодні кухар запрошує нас до себе у ресторан. Давайте завітаємо на його кухню. Ось. Малята, а чому це кухар плаче? Я здогадалась. Чи помітили ви, що на кухні зовсім немає його помічників? Вони, мабуть, захворіли та не змогли прийти на роботу. Що ж робити кухарю? Можливо, ми йому зможемо допомогти? Допоможемо кухарю? Ось і він до нас визирнув, знову веселий. Малята, давайте підемо до магазину разом із кухарем. Якщо у магазині продають хліб, то це який магазин? Так, хлібний. Якщо продають овочі, який цей магазин? Так, овочевий. Якщо продають м'ясо, це Якщо продають фрукти, який магазин? Якщо продають молочні продукти, то магазин? Так. А якщо продають рибу, то магазин який? Так, рибний. Малята, кухар приготував для нас цікаве завдання. Так як ми йому сьогодні будемо допомагати, то він хоче дізнатись, чи знаємо ми, які страви можна їсти сирими, а які потрібно готувати. Ваше завдання – сказати, цей продукт можна їсти сирим чи потрібно готувати. Готові? Ось підказки. Потрібно готувати та можна їсти сирим. Називайте продукт і перевіряйте. Так. Ви впорались? Чудово! Ось дошка замовлень. Кухар нам довірив зібрати замовлення. Ви уявляєте? Гості ресторану щось уже замовили. Давайте дізнаємось, що. Борщ, хліб, вареники та сало.
Подивіться уважно та запам'ятайте, що замовили гості. Борщ, хліб, вареники та сало. Запам'ятали? Ось перший піднос. Чого не вистачає на підносі? Не вистачає? Так, сала. Добре. Чого не вистачає на підносі? Борщу. Давайте перевіримо. Так. Добре. На підносі не вистачає вареників, звичайно. На підносі не вистачає чого? Так, хліба. Молодці. Виправили помилку. Нічого собі! Діти, я думаю, що кухар довірить нам приготувати страву. Ви уявляєте? Давайте дізнаємось, яку. Спершу потрібно назвати, що це за страва. Це котлети. Так, далі. З чого вони приготовлені? З яких інгредієнтів? Далі, що потрібно для приготування котлет? На чому будуть готувати, так? Де зберігаємо? І чи полюбляєте, чи смакують вам котлети? Готові? Давайте спробуємо разом. Це котлети. Для приготування котлет потрібне м'ясо, яйця, цибуля та хліб. Щоб приготувати котлети, потрібно використати сковорідку. На плиті будемо смажити котлетки. Готові котлети зберігають у холодильнику. Так, я люблю котлети.
Наступну страву спробуйте приготувати самостійно. Що ж це буде? Я впевнена, що ви впорались із завданням. Малята, а чи помітили ви, який у кухаря гарний рушничок із вишиваночкою? Чи здогадались ви, яку кухню готує цей кухар? Так, українську! Молодці! Українські страви смачні, духмяні та запашні. Яка ваша улюблена страва? Що вам смакує? Здорово! Давайте дізнаємось, чи ми впорались із завданням, чи вистрибне до нас сьогодні смайлик. Так, смайлик вистрибнув і вас вітає. Молодці! До наступної зустрічі!